Коли сам його не маєш,
Що зможеш дати?
коли обійми не приймаєш,
Кого захочеш обіймати?
як сам ти замерзаєш,
Чи зможеш зігрівати?
якщо серцем ти страждаєш,
Як зумієш покохати?
коли сум в твоїх вустах,
То посмішка згасає,
коли печаль в твоїх очах,
як радість в них засяє,
людина дасть лиш те,
чого надмірно має.
піклуйсь про себе,
Цінуй, люби та бережи,
в гармонії з усім живи,
але спочатку її у собі віднайди.
тобі ж потрібно жити.
Тож з радістю живи,
Нехай цей світ лікує.
бо є у ньому ти. А тепер заново, будь ласка.